У світі збувся один з давніх прогнозів фахівців, коли сильні повені прийшли слідом за рекордно високими температурами. Як пише видання The Washington Post, так буквально минулого тижня на південь Бразилії обрушився сильний дощ, який спричинив повінь, а на іншому кінці земної кулі вулиці Гонконгу перетворилися на стрімкі пороги. Там дощ йшов зі швидкістю шість дюймів на годину. Це найінтенсивніший показник з початку ведення спостережень в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Потім у понеділок прийшла злива на північному сході Лівії, в результаті чого п'ять тисяч триста людей загинули і тисячі зникли безвісти. А за словами професора університету Ньюкасла Хейлі Фаулер, в районі Середземного моря застійна погода і тепле море сприяли повеням від Іспанії до Греції, Болгарії та Туреччини. Ці повені виникли по обидва боки від стійкого теплового купола високого тиску, розташованого над Північною і Центральною Європою. І ця закономірність стала відмінною рисою минулого літа і сприяла великим повеням. За словами науковців, рекордна спека цього літа допомагає пояснити інтенсивність і тривалість повеней. Це явище, яке вже давно передбачали кліматичні моделі, буде супроводжуватися саме підвищенням температури. Я шокований тим, скільки їх в цьому році, поділився науковець Центру космічних польотів Годдарда Майкл Босолович. При цьому наголошується, що в кожному випадку фактори, що призвели до катастроф, були різними. Спекотна погода призвела до того, що шторми зупинилися над Іспанією, Грецією, Туреччиною і Болгарією. На півдні Китаю хвіст тайфуну Хайкун зіткнувся з мусонами. У Лівії шістнадцять дюймів дощу в пустельних ландшафтах затопили водосховища та дамби. Але, як відзначили науковці, тепло земної кулі, особливо океанів, більшість з яких кілька місяців поспіль була на кілька градусів теплішою, ніж зазвичай, послужило фоном для всіх повеней. Поки рано говорити про те, якою мірою глобальне потепління сприяло будь-якій окремій повені, але науковці заявили, що немає ніяких сумнівів в тому, що більш тепла вода сильніше схильна до випаровування, а більш тепле повітря може переносити більше водяної пари. А це фактори, які можуть викликати більш інтенсивні дощі і шторми. Поки середні температури продовжують зростати, це буде продовжуватися, сказав Джеральд Міл з Національного центру атмосферних досліджень. Тим часом середні глобальні температури як на суші, так і на морі можуть стати одними з найвищих за всю історію Землі. За словами науковців, це рецепт винятково штормів. За словами Міла, близько вісімдесят відсотків вологи, яка живить шторми, надходить з океанів та інших великих водойм. І з кожним градусом потепління повітря може містити приблизно на чотири відсотки більше водяної пари. Оскільки планета продовжує нагріватися, це говорить про те, що у нас буде більше таких екстремально вологих і посушливих явищ по всьому світу, сказав Меттью Родел з НАСА. Науковці вже давно говорять, що глобальне потепління нерозривно пов'язане зі стихійними лихами. У зв'язку з цим вони надійно рекомендують скоротити викиди шкідливих речовин в атмосферу, а споживання ресурсів зробити більш усвідомленим і економним. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.